Ага, а номер хазяїна тоді можна?
<laughs> Девушка, это моя работа. Э, За что же я беру деньги, когда сдается квартира?
Світулік, ех, душа. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, комісія п'ятдесят відсотків це що?
Здрасте.
Бо я ніколи не знімала.
При съеме платите еще пятьдесят процентов посреднические услуги от суммы.
Тобто це помімо тисячі доларів, ще п'ятсот доларів я маю заплатити.
Да, да, да.
Ага, а за які послуги можете розказати?
За то, что вам квартиру находят, предоставляют. Вы можете искать от хозяина, тогда не надо платить.
Ага, а номер хазяїна тоді можна?
<laughs> Девушка, это моя работа. Э, За что же я беру деньги, когда сдается квартира?
Добре, а якщо я захочу заплатити, то які це послуги будуть предоставлятися і що туди буде входити, щоб я розуміла, за що я плачу?
М. За то, что вам квартиру находят.
Так я ж її сама знайшла.
Вы же через меня нашли, я маклер.
Я поняла. А які послуги тоді входять сюди? За те, що я знайшла, типу, і все?
Да, да, типа и все, да.
І це п'ятсот доларів коштує.
В этом случае, да.
Світочка чисто за просмотр п'ятсот баксів бере.
Findly – бот, в якому понад сім тисяч квартир без комісії.